Фізика – галузь природознавства, наука, що вивчає найбільш загальні і фундаментальні закономірності, які визначають структуру і еволюцію матеріального світу. У сучасному світі значення фізики надзвичайно велике. Все те, чим відрізняється сучасне суспільство від суспільства минулих століть, з'явилося в результаті застосування на практиці фізичних відкриттів. Інститут фізики – один із найстаріших в Україні і один із найбільших, незважаючи на те, що впродовж функціонування із його відділів виростали і відбруньковувалися установи з більш вузькими напрямами фізичних досліджень.
І незважаючи на це, що весь час з інституту відходили нові і нові люди, але стовбур залишався, і зараз у нас інститут один з найбільших інститутів в Україні. І основні напрями, чим ми займаємося, це фізика твердого тіла, так званий конденсований стан, і в тому числі м'яка речовина, тобто рідкі кристали. Потім дуже активно зараз розвивається нанофізика, ми також одні з головних в розвитку якраз фундаментальних основ нанофізиці в Україні. І дуже активно, дуже важлива для нас це так звана, ну, як називається, оптична фізика. Із таких дуже цікавих речей, якими займається Інститут фізики, це, звичайно, фізика поверхні, тобто фізика електронних явищ на поверхні, і, ну, вона дуже близька до нанофізики, але це напрям, який також розвивається ще з самого початку виникнення нашого інституту.
За ті вісімдесят років, які існує Інститут фізики Національної академії наук України, наука розвивалася дуже швидко. Основним полем діяльності співробітників цієї установи була фундаментальна наука, що передбачає багаторічні ґрунтовні, копіткі, теоретичні та експериментальні дослідження.
Водночас інститут в усі часи намагався бути в руслі найактуальніших напрямів світової науки та реагувати на державні потреби у наукомістких прикладних розробках. Втім, основа – це фундаментальні дослідження. Йдеться не лише про виявлення нових і нових фізичних закономірностей у природі, йдеться і про можливість користуватися цими закономірностями та управляти процесами. І окрім потужного інтелектуального людського ресурсу, інститут має досить сучасну технічну базу. Унікальне обладнання, яке застосовується у дослідженнях, відкриває нові можливості. Скажімо, лазерний фемтосекундний комплекс дає змогу безпосередньо фіксувати процес поширення світла у різних матеріалах.
Тривалість імпульсу, який забезпечує цей лазер, вона дуже коротка, сто п'ятдесят фемтосекунд. За цей час світло проходить десь, ну, тридцять мікрон. Ну, трішки більше в повітрі, менше в твердому тілі, але десь от так. Тому дуже швидкоплинні процеси ми вивчаємо, використовуючи цей інструментарій.
Взагалі, лазер є одним із головних інструментів та популярних об'єктів досліджень для сучасної фізики. В Інституті фізики також намагаються різнобічно використовувати можливості лазера, передусім у фундаментальних роботах, зокрема з квантової оптики. Одним із важливих напрямів цього розділу фізики є вивчення можливостей керувати рухом атомів за допомогою світла. При цьому атоми можна зупинити, а можна збудити, або ж вишикувати їх так, щоб утворилася наноструктура. Свого часу закордонні колеги наших фізиків за охолодження і відповідно зупинення руху атома отримали Нобелівську премію.
Що ми зробили в Інституті фізики, це ми придумали в свій час так звану біхроматичну силу. Тобто оця сила, за яку була отримана Нобелівська премія, вона обмежена, тобто по величині. А якщо є якесь фізичне обмеження, то у фізики завжди хочемо це обійти якось. Ну і нам вдалося створити так звану стимульовану силу, тобто заставити так, щоб один, щоб атом поглинав фотон з одного лазера і зразу же випромінював цей фотон в зустрічний.
Завдання не таке вже й просте, як здасться нефахівцю.
От як поїзд їде, він повинен зупинитись. Для того, щоб йому зупинитись, він не може зупинитись за долю секунди. Йому потрібен якийсь час, якась відстань, після якої він зупиниться. Така ж ситуація і з атомами, з атомним пучком. За допомогою цієї сили, не говорячи вже про те, що це сама по собі цікава фундаментальна річ, ми можемо її використовувати для зупинки атомів уже на відстані п'ять сантиметрів.
Зрозумівши глибинну суть процесу, науковці змогли створити разом із німецькими колегами експериментальну установку, на якій можна спостерігати, як розум і натхнення зупиняє, здавалося б, нестримний рух атома.
Ця установка досить унікальна, і я хотів би сказати, що це результат, то те, що вона зараз перебуває тут, в Києві, це результат більш ніж п'ятнадцятирічних наших спільних досліджень, спільних робіт з університетом Кайзерслаутерна, професором Бергманом. Тобто ця установка була нашими співробітниками і студентами, і аспірантами університету Кайзерслаутерна створена там. Наші представники працювали на цій установці там. Потім прийшов час, коли ми її звідти перевезли сюди і продовжуємо ці спільні роботи тепер уже в Інституті фізики. Тобто це якраз такий приклад міжнародного співробітництва. Мені здається, що це досить вдалий приклад. І на найближчий час ми тут будемо мати досить цікаві результати, як мені здається, вже по взаємодії по нових типах оптичних сил. І в тому числі ми плануємо використовувати оцей пучок для вже створення там на кінці дуже нейтральних наноструктур із нейтральних атомів.
У дві тисячі десятому світова фізична спільнота відзначає п'ятдесятиріччя лазера. Завдяки йому фізика як наука отримала нове дихання. Нині існує чимало різновидів цих пристроїв, але в основі їхньої роботи лежить один і той же фізичний принцип – вимушене випускання атомами речовини квантів електромагнітного випромінювання. Потік світла, що утворюється, став незамінним інструментом для сучасних науковців і відкриває перед ними якнайширші можливості.
Окрім зупинення атомів, лазер може стати точним вимірювальним приладом. Скажімо, довжина світлової хвилі, випромінюваної деякими молекулами, є еталоном, з яким порівнюють, зокрема, таку одиницю довжини, як метр. Для реалізації такого порівняння досить добре може слугувати лазер. Інститут фізики давно займається цією проблемою.
Свого часу тут були розроблені в лабораторії лазери з унікальними параметрами стосовно стабільності частоти, відтворюваності розміру цієї маленької довжини хвилі. І вони використовувалися і продовжують використовуватись сьогодні. Зокрема, національний еталон довжини України метр у Харкові базується на роботі такого лазера.
Нині у цій сфері застосовуються здебільшого так звані газові гелій-неонові лазери, але можливості їхні дещо обмежені. Наші вчені шукають інші шляхи вирішення проблеми.
Зараз от на цій установці ми цю, над цією задачею працюємо. От є такий невеличкий лазер, який напівпровідниковий лазер. Він генерує, як ви бачите, червоне світло. Тут спеціальна комірка стоїть, яка поглинаюча, яка наповнена парами йоду. І ми одержуємо так звані оптичні резонанси, які відповідають переходам між рівнями надтонкої структури молекул йоду. Ми працюємо над тим, щоб точність відтворення цих довжин хвиль була вищою, їхній набір був ширшим, щоб можна було створити нові прилади, які будуть використовувати, можливо, нові фізичні принципи.
Фундаментальні дослідження – це діяльність на перспективу. Тож перед молодими вченими з відділу фізичної електроніки Інституту фізики відкриваються широкі шляхи до майбутніх надзвичайних відкриттів. Адже сучасна електроніка, сягнувши нанорівнів, уже націлюється і на молекулярний рівень. Йдеться про те, що в майбутньому робочими елементами інтегральних електронних схем будуть окремі молекули. А це саме той рівень, з яким працюють молоді науковці.
У цій лабораторії невелика група молодих дослідників займається сканувальною тунельною мікроскопією. Цей метод був винайдений близько двадцяти п'яти років тому. Його винахідники Бініг і Рорер, вони з Швейцарії зробили цей винахід і вже отримали Нобелівську премію. І зараз завдяки тому, що в академії реалізується програма оснащення лабораторій сучасним обладнанням, ми маємо прилади, ці сканувальні тунельні мікроскопи в цій лабораторії. Що вони дозволяють робити? Вони дозволяють бачити речовину на молекулярному і навіть атомному рівні, тобто досліджувати процеси на такому масштабі, в такому масштабі. Це, я б сказав, передній край сучасної мікроскопії, який дозволяє досягати таких е, таких масштабів і досліджувати речовину.
За допомогою згаданих приладів можна отримати зображення молекул і з'ясувати, як же вони організовуються, тобто як утворюють впорядковані структури на поверхнях.
Ці фото служать для того, щоб зрозуміти фізичні закономірності, за якими ці молекули утворюють на поверхні ці впорядковані структури. А далі йдеться про те, щоб ці структури використовувати для створення елементів електронних схем. От, скажімо, в цій лабораторії ми спільно з дослідниками з Київського національного університету імені Шевченка зробили нещодавно молекулярний випрямляч. Тобто це випрямляч, який дозволяє випрямляти змінний струм, це одна з основних електронних схем, на використовуючи невеликі групи, чи, як кажуть фізики і хіміки, кластери органічних молекул. І цей випрямляч саме був побудований і створений завдяки таким дослідженням. Також ведуться зараз роботи, щоб створити транзистор на е, окремих молекулах. Тобто ці картини дозволяють нам зрозуміти фізичні закономірності. Чому саме молекули розташовуються на поверхні так, а не інакше? Бо поверхня має свою структуру, у кожної великої органічної молекули є своя внутрішня структура. Ці структури конкурують, коли ви висаджуєте молекули на поверхню, і утворюють дивовижної краси, дивовижної симетрії різні структури. Таке, я б сказав, чарівне молекулярне плетиво.
Світло – поняття, яким оперує така галузь фізики, як оптика. Цей потік фотонів чи електромагнітна хвиля, чим власне і є світло, окрім згаданих лазерних приладів, використовується і в інших дослідженнях та розробках. Скажімо, для вивчення властивостей нових функціональних матеріалів, зокрема кристалів.
Один з таких, ну, з нашої точки зору, дуже перспективних матеріалів, він має українське коріння. Це кристали К Д П, які були вирощені в інституті монокристалів, це в місті Харкові, теж академічний інститут, в котрі були інкорпоровані малі частинки, частинки діоксиду титану. Ці частинки було синтезовано в Донецькому фізико-технічному, фізико-технічному інституті. Для чого це робиться? От, ну, є кристал, він досить прозорий, хороший, він комерційний, дуже має багато різних застосувань. І е, ми пробуємо його якось даже, ну, змінити, от тут є якесь розсіювання чи ще щось і так далі. Але це пробні такі зразки, що показують, що якщо ввести трохи цих часток в цей кристал, то можна за допомогою світла змінювати властивості цього кристалу.
І, ну, якби воно здається, ну, так, простому, простій людині здається якось дуже дивно. Ну, береться один кристал, змінюється наночастки, навіщо? Але оці кристали, от, наприклад, вони стоять зараз, ну, якби, вони використовуються, наприклад, якщо потрібно зробити лазерний термояд чи якийсь надпотужний світловий імпульс, це все робиться на таких от кристалах зараз у всьому світі.
Наприклад, на таких кристалах базуватиметься лазер, який використовуватиметься у адронному колайдері, що наробив галасу серед світової спільноти. Вчені ж Інституту фізики намагаються, збуджуючи згадані мікроскопічні частинки, змінювати їхні показники заломлення.
Ми можемо побачити ті ефекти, котрі нечутливі для інших технік експериментальних. І вкупі, наприклад, з спеціалістами, котрі досліджують поверхню, котрі роблять електронну мікроскопію, рентгеноструктурний аналіз і так далі, ми можемо відповідати, як частин, чи є чи частинки, чи змінюють ці частинки мікроскопічні властивості нової речовини. І ми сподіваємося, що оцей український продукт, ну, може стати новою комерційною сходинкою. Чому? Бо ці кристали, це, ну, може, якраз вимощують дорогу в наше енергетичне майбутнє. І воно все починається з такої простої лабораторії, і де якісь такі диваки, а особливо це диваки, якщо добре, що це молоді диваки, яких ви бачили сьогодні, вони пробують розшифрувати, як, як е, вміти контролювати властивості за допомогою нової фази чи нового ступеню е, дослідження речовини, це нанорозмірні матеріали.
Кристал – тверде тіло з упорядкованою внутрішньою будовою, впорядкованість якої полягає у певній повторюваності у просторі елементів кристалу, що зумовлює виникнення так званої кристалічної ґратки. Фізика кристалів – один із провідних напрямів досліджень науковців інституту. Відповідний відділ заснувала в сорокових роках видатний вчений Антоніна Федорівна Приходько. Сьогодні її школа продовжує існувати, але з вісімдесятих років минулого століття основним об'єктом досліджень стали рідкі кристали. Сьогодні ця тематика особливо актуальна, адже останнім часом і в наш побут, і в інші сфери прийшли рідкокристалічні дисплеї і стрімко завойовують відповідні ринки. Отже, на дослідження, спрямовані на вдосконалення цих пристроїв, є чималий попит.
Рідкі кристали – це штучно створені матеріали. Чим досконаліша структура рідкого кристалу, тим якісніше зображення дисплею. Це означає, що молекули рідкого кристалу мають бути якомога рівніше орієнтовані. Існують різні методи такої орієнтації, а от науковці відділу фізики кристалів запропонували власний за допомогою поляризованого ультрафіолетового світла.
Смысл заключается в том, что вот жидкий кристалл ориентируется вдоль какого-то направления так, как задает это направление свет. Второе интересное, с моей точки зрения, направление замечательное, которым мы начали заниматься последние несколько, несколько лет, это нанофизика жидких кристаллов. Нанофизика – вещь чрезвычайно популярная. Часто это название используется исключительно в рекламных целях, но в нашем случае, как мы показали, добавление наночастиц очень маленьких, ну как, наночастички, которые немногим больше, чем большие молекулы, несколько нанометров, кардинальным образом меняет свойства жидких кристаллов. Благодаря этому они становятся, они лучше откликаются на световое поле, на электрическое поле, на магнитное поле. И благодаря этому мы можем существенным образом улучшить, улучшить характеристики жидких кристаллов, которые используются для э, новых современных жидкокристаллических дисплеев нового поколения.
Розробки для застосування у рідкокристалічних дисплеях – це досить яскравий приклад, як результати фундаментальних досліджень можуть мати цілком успішну комерційну реалізацію. І чим далі, тим перспективніший цей напрям для науковців. Адже, наприклад, останнє покоління дисплеїв вже має розмір до двох з половиною метрів по діагоналі. І старі методи орієнтації рідких кристалів тут малоефективні.
Сейчас ориентация жидких кристаллов, она достигается следующим образом. То стекло, на котором находится жидкий кристалл, оно просто натирается с помощью специальных э, цилиндрических валов. Просто вот трется бархатом, специальным, специальным материалом по поверхности полимера, который наносен на, нанесен на стекло. Так как эта штуковина огромная, то чрезвычайно сложно получить однородный вот прижим этого валика по всей поверхности, сохранить скорость, в общем, получить хорошую ориентацию на такой огромной-огромной площади. И это колоссальная проблема. И она может быть, с нашей точки зрения, решена, если мы будем ориентировать светом. Представьте себе, что у нас есть огромный тоже вот такой лист стекла, и есть некая лампа, которая едет и освещает его вот так вот, как прожектором, туда-сюда, так вот э, сканирует всю эту поверхность. В этом случае первое, замечательно, что можно получить полную однородность воздействия. Потом можно, меняя интенсивность света, меняя характеристики света, можно э, всячески управлять свойствами э, вот этой вот поверхности, которую мы обрабатываем, и получать различные типы ориентации. В общем, много чего можно э, сделать того, чего нельзя сделать с помощью натирки.
Незважаючи на те, що інститут позиціонує себе як інститут, який займається лише фундаментальними, в основному дослідженнями, внаслідок виконання науково-дослідних робіт часто результати цих робіт мають прикладне значення. Тому для забезпечення розподілу майнових прав між інститутом і творцями об'єктів інтелектуальної власності, для захисту цих об'єктів інтелектуальної власності, для пошуку інвесторів, а також для подальшої комерціалізації об'єктів інтелектуальної власності в інституті був створений відділ трансферу технологій.
Трансфер технологій – це вже безпосереднє перетворення інтелектуальних здобутків на комерційний продукт. Напрацювання вітчизняних фізиків знаходять застосування у найрізноманітніших галузях. Скажімо, нині, як відомо, досить гостро стоїть проблема контролю якості води. Приладдя, яке застосовується з цією метою, переважно закордонного виробництва і, відповідно, дорого коштує, як і необхідні для нього реагенти. Наші фізики запропонували більш дешеву і не менш якісну заміну.
В рамках цього проєкту розроблено два прилади. Один оптоелектронний для широкого споживача, який може контролювати до сімнадцяти параметрів з держстандартом, а більш професіонально направлено на професійний рівень, який може виконувати будь-які задачі, пов'язані з накопичуванням, збору бази даних, збереженню цих і передачі до П К. Більш сорока визначень, які потребують контролю, фотометричним, робляться фотометричними методами. І тому фотометричний він спосіб надійний, чутливий, користується таким методом в більшості випадках як у нас, так і за рубежем. Тому ми розробили, але такого приладу не існує у нас на ринку, і ми дали можливість за кошти зовсім іншого гатунку, чим закуповуються зарубіжні аналоги, здійснити таку мрію, будемо казати, що виходу на ринок.
Медиків має зацікавити розробка відділу газової електроніки, прилад для холодної стерилізації медичних виробів. Нині найпопулярніший метод стерилізації – висока температура. Однак дедалі більшого поширення набувають інструменти, виготовлені з пластмаси. Їм така стерилізація не підходить. І оскільки вже давно було відомо, що хвороботворні бактерії можна знищувати плазмою зі звичайних газів, наші вчені вирішили створити стерилізатори на основі цього способу.
За підтримки Українського научно-технічного центру в Інституті фізики було проведено такі доскональні дослідження всіх особливостей процесу стерилізації різноманітних інструментів за допомогою плазми газового розряду з використанням різних газових середовищ, в тому числі і пари. І на основі цих досліджень було створено макет ефективного плазмового стерилізатора. Це прилад, який, в принципі, йде на заміну тепловому стерилізатору. І він створений таким чином, що він працює, скажімо так, від двох кнопок. Одна кнопка – це запускається прилад, який працює по певній програмі. Тут кілька програм для окремих типів виробів медичних. А після того нажимається інша кнопка, прилад відкривається і можна з нього вже доставати ці оброблені вироби.
Мешканців міських багатоповерхівок може зацікавити ще одна інноваційна розробка наших фізиків. Вони застосували створений ними приймач теплового випромінювання як елемент системи енергозбереження.
Подібні прилади дають при застосуванні в тисячі житлових будинків житлового фонду міста Києва дають економічний ефект порядка тридцяти п'яти тисяч доларів на рік. А цей пристрій зібраний на вітчизняній елементній базі. А принцип роботи цього пристрою слідуючий. Коли з'являється людина в приміщенні не житлового призначення, він реагує на появу людини і включає освітлення. Через певний час, коли людина вже покидає це приміщення, освітлення виключається.
У цьому ж відділі створений вимірювач енергії лазерного випромінювання. Такі вимірювачі застосовуються у медицині та промисловості. Попередні моделі були громісткими та інерційними. Цей прилад відповідає рівню кращих світових зразків, має прямий вихід на комп'ютерний порт ю ес бі, що дає змогу вимірювати в реальному часі енергію лазерного променя і управляти нею.
Інститут є провідним розробником різних видів кріостатів. Це пристрої для підтримання низьких температур. Зазвичай застосовуються для дослідження фізичних властивостей матеріалів.
Например, вот это вот устройство, ну, любой из этих криостатов, естественно, позволяет получить очень низкую температуру, то есть это, как называют, космическую температуру. За бортом э, корабля температура очень низкая. И в то же время он позволяет исследовать образцы материалов, которые могут применяться в той или иной э, технике, до очень высоких температур, до тысячи градусов Кельвина.
В інноваційному кошику Інституту фізики є ще чимало розробок, наприклад, пірометри спектрального відношення. Це дистанційні вимірювачі температур, якими можна вимірювати високу температуру, наприклад, розплавленого металу чи розжареного дроту в металургійному виробництві. А підприємствам, що виробляють оптику чи мікроелектроніку, стане у пригоді технологія лазерної різки і мікрообробки матеріалів. Особливість цієї технології полягає в тому, що різка виконується не в повітрі, а під плівкою води, оскільки в точку різу спрямовується додатковий водяний струмінь. І це забезпечує екологічність та прецизійність, тобто точність процесу. Отже, наші фізики, основною своєю метою вважаючи фундаментальні дослідження, все ж ніколи не відривалися від землі і намагалися застосовувати свої знання із прикладною метою.
Основне все-таки завдання – це фундаментальні дослідження, на основі яких, якщо вдасться, не обов'язково кожне фундаментальне дослідження буде закінчуватись от якимсь новим революцією, новим практичним застосуванням. Але, тим не менш, це дуже важливо. І ми над цим працюємо.